Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на грудень 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 4 грудня відбудеться повний місяць в знаці Близнюки, а для вас це 12-й сектор гороскопу. Що це означає? Повня завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А для вас це можуть бути теми, які будуть стосуватися теми імміграції, якщо для вас це актуально. Тобто ви, наприклад, прийняли рішення, ви одні, чи ви своєю сім'єю, ви прийняли рішення емігрувати, повернутися назад до своєї країни, чи переїхати в іншу країну. Тобто це такі можуть бути у вас плани. Інша тема – це що стосується 12-й сектор, це сектор пізнання себе, це сектор таких наук, як психологія, астрологія, таро. Це може працювати в декількох напрямках. Наприклад, ви працювали з психологом і закінчилися у вас вже сесії, тобто ви плануєте завершити роботу на цьому етапі. От, або може це така тема, що ви навчалися на психолога, або може бути така тема, що ви поїхали, організували якийсь ретрит в горах, наприклад, та? І це зараз закінчується так само. От, тобто в такому плані це може бути працювати для вас, або закінчення якогось там навчання для вас так само, або якогось процесу, пов'язаним з пізнанням себе. Наступна тема – це Нептун, адже 10 грудня Нептун, який до 10 грудня рухався ретроградно, розвертається в прямий рух. І робить він це в знаці Риби, а це для вас 9-й сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Коли Нептун рухався ретроградно, то багато ситуацій, які були пов'язані з 9-м сектором гороскопу, ви могли бачити ясніше, скажімо так, могли аналізувати, могли щось переробляти, так, і так далі. От, а коли зараз Нептун буде рухатись прямо, то це, знаєте, як повернення до минулих якихось ситуацій, які були. От, наприклад, у вас це може стосуватися теми за кордону, тому що Ви могли б собі там, наприклад, малювати, що там за кордоном ви будете жити так, що там, ну, там, ой, буде прекрасне таке життя, що ви будете просто там насолоджуватись, ходити кожен день на море чи на океан, і все так класно, і так далі. Не то, що в тій країні, в якій ви живете. Наприклад, у вас могла бути така думка, вона достатньо має багато ілюзій в собі містить і так далі. Але потім ви можете зрозуміти, що, ну, це не так, що там, наприклад, в кожній країні потрібно працювати, платити податки, потім є побут, і що не все так, як може бути на картинці в Інстаграм. От, в Інстаграмі завжди все добре, <laughs> скажімо так. От, і тобто ви повинні розуміти, що Нептун – це планета, яка може накладувати певну ілюзію, певні фантазії на певні ситуації. Особливо, що стосується це дев'ятого сектору, це може бути ще тема, яка стосується навчання, тема закордону, тема імміграції. Тобто, щоб у вас не було таких ілюзій. Наступна тема – це Меркурій, адже 11 грудня Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, і це для вас шостий сектор гороскопу. От, і що це означає? Що по такому становищу добре, наприклад, йти на роботу, тому що шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, а по Мерку це означає, що по Меркурію дуже добре, ну, знаєте, проходити співбесіду, домовлятися з людьми, проводити зустрічі, презентувати себе, презентувати свій продукт, щось відкривати, комунікувати. Тобто по Меркурію це однозначно класно. Тобто, якщо ви в цей період часу приділите багато часу роботі з клієнтами і так далі, то у вас буде просто хороший результат потім, розумієте? От, тобто, що ви будете задоволені цим. Наступна тема, це що стосується здоров'я, так само. Ви можете ну, зайнятися своїм здоров'ям, чи здати якісь аналізи і так далі. І теж, якби, чи знайдете хорошого доктора, чи самі проаналізуєте, обміркуєте, тобто, що буде якийсь результат, буде вирішення якогось питання. Наступна тема – це Марс, адже 15 грудня Марс змінює знак, переходить в знак Козиріг, і це для вас сьомий сектор гороскопу. Що це означає? Марс – це планета, яка відповідає за активність, за нашу енергію, драйв такий. Сьомий сектор – це сектор, який відповідає за стосунки, це сектор, який відповідає, значить, за всіх оточуючих нас людей, сектор, значить, сусідів, колег по роботі і так далі. І тут у вас можуть бути конфлікти, якісь конфліктні історії з іншими людьми, чи з сусідами, чи з колегами по роботі. Тобто будьте обережні, того що ви можете бути <laughs> такими зарядженими на конфлікт, <laughs> знаєте. Так хтось не так на вас подивився, все, у вас вже немає настрою, цукор впав, у вас немає настрою, ви не хочете говорити, і тобто, ну, це може бути у вас такі конфліктні історії. Або це може бути ще пов'язано з знайомством. Ви можете з кимось познайомитись, і це такий роман, розумієте, який дуже швидко розвивається і раптово. Ви, наприклад, взагалі не планували ніяких знайомств, не хотіли і так далі. Ну тут ви знайомитесь з людиною, і все так швидко закручується, що ви вже живете разом, а ви не зрозуміли, як, типу, ви почали жити разом. От розумієте, такого плану. Наступна тема – це новий місяць, який відбудеться 20 грудня в знаці Стрілець, і це для вас шостий сектор гороскопу. Про що ми тут можемо говорити? Новий місяць завжди говорить про щось нове, новий початок, розумієте, про щось, що нове входить в наше життя. І це у вас може стосуватися теми роботи і теми здоров'я. Наприклад, у вас з'явиться нова робота, тобто ви підете, влаштуєтесь на нову роботу, чи у вас з'явиться новий проєкт, ви ним будете займатися. Це стосується так само теми здоров'я. Тобто, можливо, ви почнете ходити в басейн, наприклад, чи почнете бігом займатися, не знаю, наскільки це актуально взимку, але є люди, які бігають цілий рік. Можливо, ви підете в новий спортзал, чи почнете на якісь нові заняття ходити. Зараз так багато всього цікавого, там флай-йога, я, наприклад, ніколи не пробувала, хатха-йога, ну я розумію, про що це. А потім на різних тренажерах ви можете займатися, спеціальні там для пілатесу ці тренажери. Ой, дуже багато всього цікавого, так що гріх просто сидіти і не пробувати, я думаю. Ось, наступна тема – це сонце, адже 21 грудня сонце змінює знак, переходить в знак Козиріг. Знову ми говоримо про Козиріг, і це для вас сьомий сектор гороскопу. А сонце – це наше світило, і воно в одному знаці перебуває місяць часу. І, відповідно, то, в якому знаці знаходиться сонце, ті і знаки зодіаку святкують свої дні народження. Це логічно.
Але для інших знаків зодіаку це означає, що фокус уваги буде на одній певній сфері. І у вашому випадку це те, що може стосуватися, значить, теми стосунків, оточення інших людей і так далі. Тобто для вас це буде гіперактуально в грудні місяці. І останнє, про що я хотіла сказати в цьому відео, це Венера, адже 24 грудня Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг. І це для вас, знову ж таки, той самий сектор гороскопу. А Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. І коли вона буде, відповідно, в сьомому секторі гороскопу знаходитись, це означає, що ви можете з кимось познайомитись, що у вас можуть розвиватися стосунки, що у вас можуть покращитись стосунки з іншими людьми. І це означає, що це не тільки особисті стосунки, у вас може клієнтів багато з'явитися. Тобто і ви будете багато працювати завдяки такому становищу Венери, тому що Венера – це не тільки про стосунки, це ще й про гроші. Тобто для вас це актуально в грудні місяці. Тому я виділяю такі теми, що для вас актуально, це імміграція, закордон, стосунки і робота. Отакі чотири актуальні теми для вас, раки, в грудні місяці. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.